Як фермеру отримати додаткову премію на кожній тоні свого зерна з одного боку, і не переживати, чи з вами розрахуються з іншого боку? Як вирішити ці дві проблеми одночасно, одномоментно? Рішенням є бартер. Бартер між GROWEX Market, GROWEX Trade і вами, фермерами. Це тристоронні угоди, з одної сторони якої є насіння, добрива і засоби захисту, одночасно з господарства їде зерно. Для кого цей інструмент? Для всіх фермерів, які працюють на території України, він буде вигідний. Чому це вигідно для фермерів? Ну, перш за все, ціна, тобто премія. Да, премія на кожній тоні зерна. Другий пункт, чому це вигідно? Це пряма логістика в ваше господарство. Вам не треба самостійно визивати машини, вам не треба грузити машини, потім чекати, де як вони розвантажаться, вам не треба окремо їхати десь забирати самому на добриво, насіння чи засоби захисту. Ця вся логістика може статися одномоментно. Це безпечно. Да, це ось якраз наступний пункт, що це безпечно. Наступний пункт, да, що мінімум дій і все в одному місці, все за один раз можна повністю зробити. Ходьте за посиланням, залиште заявку.